Чи ти готовий померти за свою віру сьогодні? Оце, коли будете собі такі питання задавати, то почнете получати правильні відповіді в своєму серці. Бо якщо ти пізнав істину, що Ісус твій Месія, Господь і Спаситель, що твоє ім'я записано на небесах, то ти будеш готовий. Якщо ти сумніваєшся, то не будеш готовий. Якщо ти сумніваєшся, що твоє ім'я записано на небесах, якщо ти сумніваєшся, що ти після смерті будеш на небесах, якщо ти сумніваєшся, що взагалі існують небеса, ти не будеш готовий померти. За що? За правду ти не помреш. Правди є багато, а за істину ти будеш готовий померти. Те, в що я вірю, це, чи це істина? Якщо це істина, то мій стиль життя мусить відповідати істині. Я живу так, як вірю, а вірю так, як живу. І тоді Ісус каже, істинно, істинно, правду кажеш, бо бачу твої вчинки, що пізнав ти Господа, ти став моїм учнем. Бо фарисеї казали, ми знаємо Бога. А Ісус каже, ага, знали би ви мого тата, то робили би вчинки, які вам сказав робити. А ваш батько зовсім інший, сатана ваш батько. І вони обідались на нього. Так обідали, що хотіли його каменувати. Людина, яка пізнає істину, її життя міняється. Радикально, зразу. Ментальність міняється. Приходить навернення, метаноя. Вона не хоче вже ходити тими шляхами, вона хоче мінятися, пізнавати, шукати. Приходить відречення від гріха. Тобто тебе відкидує від гріха. Бо Дух Святий, який в тобі, починає показувати, що гріх – це болото, бруд. І ти не замічаєш, як ти починаєш виходити, ти починаєш мінятися. Твоя розмова міняється, твоя поведінка міняється, твій стиль мислення, говорення, поведінки міняється, твоя сім'я міняється. Все міняється навколо тебе. То хто пізнав істину? Якщо це істина, то все решту є менш важливіше, чим те, що ти пізнав.